Всім привіт! Сьогодні у нас буде не то що розпаковка, не то що огляд. Так, я придбав декілька датчиків Zigbee для свого розумного будинку. От, і хочу їх зараз подивитися, перевірити, глянути, як вони працюють, як вони прокидаються в HomeKit, наприклад, так, як це буде відбуватися. Хто користується AliExpress, знають, що там є багато рубрик, так, можна якісь купони отримати, є рубрики типу бистрих угод, бистрі сделки воно колись називалось. От, а є така рубрика, яка називається Choice. І її можна придбати, ці товари, лише з телефону. Зараз я зайшов в свій аккаунт з комп'ютера, так, от, бачу, що можна подивитися, за скільки я купив. Ось датчик, наприклад, 3,59 долара, так, датчик температури 2,69, знову ж датчик протічки 3,59, тобто це у нас приблизно 100 гривень по курсу, плюс-мінус там пару гривень, це у нас десь 133-135 гривень. Але, як я вже сказав, тобто, якщо я хочу подивитися і придбати ці датчики з сайту, з персонального комп'ютеру, так, то цього зробити не можна, таких товарів не існує. Але, наприклад, якщо я зараз відкрию ці ж самі бистрі угоди з свого мобільного телефона, от включу запис екрану для того, щоб його вам вивести, то оця рубрика Choice є вже буквально на першій сторінці AliExpress, так, і як бачите, можна зайти в ці датчики і подивитися їхню ціну. От знову ж таки датчик температури Zigbee TuYa сумісний 2,99, так. Ось якийсь датчик протічки трошки інший. Якщо зайти в мої замовлення, які я вже виконав, то знову ж таки оці датчики з рубрики Choice, вони активні, бачите, тобто з телефону на них можна знайти, правда, вже ціна відрізняється. Тобто ці датчики потрібно ловити на оцій сторінці в той день, коли на них влаштовують розпродажу. І це вже, по суті, ссылки на товар, тобто їх нема що дивитися, а шукати треба якраз таки в цій рубриці. Тож, давайте розпакуємо, подивимося, так, і спробуємо приєднати їх до розумного будинку. Зрозуміємо, варто це уваги чи не варто, і чи така ціна є хорошою. Зациклюватись на розпаковці не будемо, як я вже сказав, так, просто відкриємо нашу посилку. В цій посилці у мене ось такі струбцини, так, механічні. Також я їх замовив в цій рубриці. От, коштували вони до 2 доларів, у мене вже є великі, і я просто побачив оці маленькі на AliExpress. Верніше, в мене є дві великих, дві маленьких, і я вирішив докупити ще за такою ціною, якби, тому що в Україні вони коштували набагато дорожче в тому ж самому Епіцентрі.
Вирішив замовити ще дві. Ну і те, що нас безпосередньо цікавить, тобто це оці Zigbee датчики, так, які ми зараз будемо і перевіряти. Два датчика прийшло із струбцини розпаковані, і один датчик ще було запаковано окремо в пакет. Шуміти пакетиками більше не будемо, просто переходимо до датчиків. Тобто у нас є один датчик температури та вологості, і у нас є два датчика протічки. Давайте почнемо з датчика вологості. Коробочка стандартна, так, приблизно сантиметрів 6 на 6 і товщиною десь 1,5. От, і всередині нас чекає інструкція. Ну, звичайно, одна сторона на китайській мові, інша на англійській мові. Ось така от наліпка, за допомогою якої можна датчик прикріпити десь, так. Скрепочка така досить цікава, зігнута, для того, щоб його з'єднати. Ну і безпосередньо сам датчик. Кого цікавлять розміри, це рівно 4 см, тобто 40 мм, так, і висота, ну, 13, з наліпкою буде 14 мм. Тобто, якщо для вас це актуально. Так, під'єднаємо ми наш датчик до, ну, спочатку до його рідного середовища, тобто до Tuya, так. Під'єднаємо через хаб Zemismart, який я використовую, от, який мені предоставила компанія Zemismart. Знову ж таки, запишемо, зараз включимо запис екрану, так, для того, щоб це зробити. От. І давайте відкриємо наш датчик. Тому що, наскільки я знаю, там всередині має бути батарейка, от, і вона у нас закрита. Дістаємо ось таку захист. От, наш датчик уже засвітився. І пробуємо додати його до нашого хаба. Ось, з'явився наш датчик, так, в мережі. Нажимаємо на нього, нажимаємо далі. От, і наш датчик уже з'явився. Показує вологість зараз 73, показує температуру 26,6 в кімнаті. От, і я так розумію, що він буде будувати графік. Так, оновлення поки що недоступні.
І мене цікавить, як він перейшов і як він відображається в HomeKit, тому що цей хаб його має підтягнути. Значить, датчик наш закінчується на B7F5 MAC-адреса. Так, давайте перейдемо в HomeKit і спробуємо його знайти. Хаб у мене стоїть в прихожій. Так, є цей датчик, так, TS0201 він у нас називається. І, відповідно, в HomeKit він без всяких прокинувся, тобто він показує. Це інший датчик, тобто, а оцей у нас є. Те ж саме у нас має бути з вологістю, тобто не цей, ось Tamper Humidity, так, тобто є у нас датчик, він прокидається. Це класно, тому що оцей рідний ZigBee Hub від Zemismart, даний датчик просто-напросто прокинув в розумний будинок, в HomeKit, тобто через додаток Tuya. Так, давайте розпакуємо датчик протікання і також попробуємо його додати зараз в HomeKit. Тут уже скрепки у нас немає. Так, в комплекті у нас просто інструкція і просто ось такий от датчик. І мені подобається його форм-фактор. Тобто він за розмірами дещо схожий на акаровський. Так, знову ж таки, якщо когось цікавить діаметр, то це рівно 50 мм і висота десь біля 17-18 мм. Знову ж таки, якщо це важливо. Але зверніть увагу, що на цих датчиках контакти для протікання є як знизу, так і зверху. Живиться наш датчик, давайте подивимося, від батареєчки. Можливо, також стоїть ось така штучка. Ні, тут немає. Живиться наш датчик від батареєчки 2032 CR, так? От, і кришечка, яка ось так от щільно закриває. Ну, знову ж таки, давайте попробуємо додати цей датчик в рідний додаток. Так? Включаємо пошук датчика на хабі. От, з датчиком протічки все набагато швидше, з першого разу. Зверніть увагу, що меню в кожного датчика своє, тобто датчик протічки виглядає ось таким чином. Так, я зараз накладу потім це все на екран. Датчик температури виглядає дещо іначе, тобто, по суті, кожна фірма, яка робить ці датчики, так, вони їх роблять з якимось своїм дизайном і з якимись своїми моментами. Оновлень, знову ж таки, немає, поки що це версія 1.0.1, так, тобто датчик досить свіжий, ще тільки-тільки випустився, нема ще різних прошивок. Бачимо, що заряд 72%, так, але зверніть увагу, що датчик прийшов з коробки без наліпки, так, якщо датчик температури у нас стояла ось така захист, то датчик вологи він стояв просто з батарейкою. Можливо, це зв'язано з тим, що якщо контакти не замкнуті, то він, по суті, і не працює, так, і батарейка не розряджається, а термометр все-таки він у нас би виміряв. Ну, але такий нюанс був. Ну і давайте подивимося, він знову ж таки мав попасти до нас в прихожу. Є оцей датчик витік води, так, називається він TS0207, виявився, прошивка 1.0.1, і він у нас відображається. Так, давайте спробуємо, як він буде реагувати, так, і як він буде показувати себе в HomeKit. Ну, як бачите, спрацювання миттєве. Виявлено витік у прихожа, тому що хаб там розміщений. І давайте подивимося на верхні контакти. От, на верхні контакти він також реагує. І я вам хочу сказати, що мені це подобається по тій простій причині, що акарівські датчики, вони мають контакти тільки знизу. Так? Ну і той самий Xiaomi через Bluetooth у мене є датчик протічки, тобто він також має контакти лише знизу. А цей має контакти зверху. І я хочу сказати, що це супер. Чому? Верхнє розміщення контактів, так, як на мене, дуже важливо і дуже актуально. Сьогоднішня мебель, якою ми користуємося в ванних кімнатах, на кухні і таке інше, вона, як правило, виготовляється з деревоплити, тобто з тирсоплити. І, відповідно, вона дуже сильно боїться вологи, води, підтікань, може розкиснути, розбухнути, так, і мебель від цього псується. Якщо у нас будуть тільки нижні контакти, так як це на Акарі або так як це на Xiaomi, так, то потрібно, щоб вода набралася десь приблизно до міліметра, тобто навіть може трошечки більше. Бачите, тобто в такому положенні, коли датчик просто стоїть, воно не замикається. Але верхні контакти, тобто цей датчик можна розмістити десь прямо під сифоном, і от коли підтікання тільки якби має появлятися, так, коли по сифону тільки починає капати, можна так встановити цей датчик, щоб ця капелька там, чи декілька капельок впало якраз таки на оцю поверхню і, відповідно, виявити момент протікання води з сифона, так, чи з якогось там змішувача ще до того, як розбухне мебель і до того, як трапиться те, що вже потім не можна буде виправити.
Так, прикольно те, що все прокидається через хаб в HomeKit, так, не потрібно якихось додаткових, ну, крім хаба, звичайно, маніпуляцій. Воно все автоматично підтягнулося в HomeKit, його додати не треба, тобто хаб затягує. Але я все-таки користуюся системою Zigbee to MQTT, так, тому знову зараз вернемося до монітора і попробуємо ці датчики додати в Zigbee to MQTT. Відповідно, подивимося також, як це все працює. Ще один нюанс. Ну, у нас все-таки два датчика, щоб потім не провіряти, так, собі за кадром я і цей датчик зараз добавлю вже в додаток. Ага, ну ось так це все виглядає в додатку нашому. Тобто ось таке сповіщення прийшло, час замикання, так, і от перевірте. Заходимо і бачимо спрацювання. Давайте провіримо ще один датчик. Я надіюсь, що він так само легенько додається, як і попередній. От, тримаємо десь біля 5 секунд до того, як почне мигати, і чекаємо. От, з'явився датчик, дало йому порядковий номер 2. От, і та сама ситуація. В додатку Tuya взагалі секунда, тобто, ну, дуже миттєво. Тобто HomeKit, бачите, має таку затримку. Ну, але датчик в Tuya працює як в рідному додатку, так, а вже HomeKit для нього як додатковий. Тобто, скоріш за все, він відправляє через сервер, а не локально. Тим не менше, все працює, все підтягнулося, і перший, і другий датчик підтягнувся у нас в HomeKit. Що ж, переходимо до екрану монітору, так, і спробуємо додати ці датчики уже у середовище Zigbee to MQTT. І так, для того, щоб ці датчики без проблем додати в Zigbee to MQTT, їх потрібно видалити з додатку Smart Life, так, тому що вони не зможуть приєднатися. Зараз я швиденько це все зроблю на телефоні. Є почищено, так. І тепер давайте включимо можливість приєднуватися на Zigbee to MQTT. От, і знову ж таки я збиваю датчик, переводжу його в режим з'єднання. Спочатку це температура і вологість. Ось датчик уже появився. Панель приладів, так, де він у нас?
Ось він у нас знову ж таки заміряє 27,2 градуса і 86, 19, 87, 19 також заміряє вологість. Ну, називається він за замовчуванням, стан сигналу ще не дає, вірніше, стан акумулятора ще не дає, але в Zigbee to MQTT пише, що цей сигнал може виявити через 24 години. Хоча тут вже показує, тобто 100%. Є, перший прилад є. Тепер давайте так само додамо датчик протікання. Є, зловив Zigbee to MQTT наш датчик. Є, наш датчик настроївся, оприділився як IH-K665, так, і давайте оновимо сторіночку. От, є, да, наш датчик. Видає якесь втручання, дивимося, що у нас є. Батарейка 72%, тобто щось з нею не так. Так, прийшла така. От, і попробуємо його. Ну, як бачите, тобто я замикаю датчики, появляється витік. Так, забираю, витік пропадає. Ну, це вже годинник, знову ж таки, сповіщає про витік. І давайте додамо другий, так. Є, запрацював датчик. Так само він у нас оприділився як K665, так. От, обидва датчика у нас є. Знову ж таки, перевіряємо те, як швидко він виявляє витік. Ну, як на мене, це досить швидко. Так. Добре, давайте ж подивимося, які сутності виставляють наші датчики. Так, тобто, якщо мова йде про датчик температури і вологості, то відповідно температура, вологість у відсотках, заряд, так, у нас виходить 3 вольта, сигнал і відсотки заряду батареї, тобто всього-навсього 5 параметрів. Якщо мова йде про датчики протоку, то вони виставляють у нас наступні сутності, тобто це виявлення протоку, також витрачання в роботу, скоріш за все, це коли вскривається корпус. Так? Також сіла батарейка чи не сіла, тут уже не в відсотках, а просто так чи ні. Батарея у відсотках є і знову ж таки сила сигналу. Ну, я думаю, що наступний датчик у нас такі самі сутності виставляє. Так, да, тобто вони аналогічні. 72 батарейка в попереднього.
А в попереднього 100 батарейка. Ну, значить, якийсь датчик прийшов сівшою батарейкою, можливо, якась старіша партія. Так, давайте перевіримо, як вони спрацьовують, хоча я вже чув це на годиннику. Відповідно, датчики у мене прокинулися в спальню, так як в спальні в мене прив'язаний Homebridge, так, через який він прокинувся через Zigbee to MQTT. От, відповідно. І, відповідно, ці датчики появляються спочатку в тій кімнаті, де стоїть головний сервер, а далі ви їх можете розповсюджувати там, де вам зручно, тобто переставляти. Виробник Aubess оприділилося як модель IH-K665, так, ну і в принципі більш нічого не дає, показує заряд, ну і показує лише виявлено протікання чи не виявлено протікання. Але повторю ще раз, що наявність двох груп контактів робить ці датчики для мене досить корисними і досить класними. Хто знає, як працює сифон, так, і як він встановлений, зрозуміло, що якщо буде виявлятися якесь підтікання чи буде якась конденсація, то стікати воно буде в нижню точку сифона, відповідно, розмістити ось цей датчик в цій зоні досить легко. І цей датчик дозволяє, як на мене, виявити не лише уже коли є факт протікання і розливання води, а, наприклад, на початковій стадії, коли у вас там десь засльозилося, так, покапує, і ця капелька якось замкне ці контакти. Отже, давайте підведемо невеличкий підсумок, так, і підведемо риску під цими датчиками. Ну, перше, ціна. Ціна просто супер, тобто, коли датчик ось такий протікання виходить 135 гривень, відповідно, то це, я рахую, шарова ціна. Подібний датчик Aqara, так, або Mi коштує десь 15-16 доларів. Ну, з купоном можна там десь за 13-12 зловити. Тут у нас менше 4 доларів. Далі. Два види контактів, нижні і верхні, дають можливість цим датчикам ловити воду не тільки, яка вже розіллялась по підлозі по факту протікання, так, а можна поставити в певних місцях, десь, де можливі підтікання, там під котлом, під сифоном, під якоюсь трубою, де може у вас бути підтікання. Відповідно, ви можете зловити ще падаючу воду, яка впаде на корпус датчика зверху і, відповідно, замкне верхні контакти. Далі, як бачите, датчики через рідний хаб Zemismart перейшли в HomeKit без проблем, тобто їх не потрібно було додати, їх хаб прокинув. І хто користується альтернативними системами, такими як Zigbee to MQTT, теж ці датчики без проблем підтягнулися, так, і без проблем запрацювали. Знову ж таки, Homebridge їх перекидає в HomeKit без додаткових маніпуляцій. Тому однозначно рекомендую ці датчики, і якщо хочете зловити хорошу ціну, то робіть це з мобільного додатку AliExpress через рубрику Choice. Дякую всім за перегляд, до нових відео, до нових оглядів.